Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко із темою про стосунки. Стосунки – це отрута. Так виглядають стосунки в багатьох парах. Багато людей мають проблеми в стосунках в сім'ї. Проблеми, наслідками яких є психотравми, розлучення, нещасливі діти, психосоматичні хвороби. Час, витрачений безплідно на розмови, намагання щось довести партнеру, знецінення, критика, маніпуляції, шантаж, тиск, примушення до чогось, зради, ревнощі, контроль, залежність, фінансова або емоційна залежність, біль, образи, провина, сором. І це все в тій чи іншій мірі присутньо майже в 100% сімей. Чому це так? Як будувати парі нормальні здорові стосунки? І чому так виглядає, що стосунки є отрутою для двох людей? Навіть не для двох, а і для дітей, які народжуються в таких стосунках, які потерпають потім від своїх батьків і отримують травми, свої дитячі травми, а їх діти свої дитячі травми. І так із покоління в покоління ця отрута передається через дітей, через те, що вони бачать своїми очами, що відбувається між татом і мамою. Так чому ж це все відбувається із нами? Чому такими нещасливими виглядають стосунки, в яких люди живуть кілька років? Так, на початку всі стосунки виглядають як рай, як щось приємне, коли ми романтично закохуємось, а потім ми розчаровуємось. Чому це так? А тому, що все те, що ви маєте в дорослому житті, є наслідком того, що ви мали в дитинстві. Наслідком того, що ви бачили в своїх дитячих сім'ях. І не стосунки є отрутою в дорослому житті людини, а саме дитячі травми, які людина не пропрацювала і не усвідомлює, отруюють її доросле життя. І, на жаль, отруюють не тільки стосунки в парі, а отруюють стосунки і на роботі, заважають людині заробляти гроші, робити кар'єру. Це все отрута, яку передали вам ваші батьки, ваші дідусі і бабусі.
Як впливають на людину дитячі травми? Вони роблять людину залежною, інфантильною. Людина не може взяти за себе відповідальність. Людина шукає серед інших людей того, хто вирішить всі її проблеми, ніби тато і мама. Людина, яка була недогодована, недолюблена, недохвалена в дитячому віці, вона буде шукати це в інших людях, проєктуючи на них батьківських фігур. Тим чи іншим способом в близьких стосунках ці проекції стають реальним кошмаром для обох людей. Тому отрутою стосунки можна назвати лише для людей інфантильних, для людей, які навіть не торкалися роботи із своєю дитячою травмою. А як же ж виглядають тоді стосунки в дорослих парах, які вже усвідомили свої дитячі травми, мають інші дорослі реакції на тригерні ситуації? Як виглядають їх стосунки? Зараз я про це розкажу, але нагадаю вам, що я вітаю всі ваші підписки на мій канал, а також мені дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і залишите свій коментар. Чи всі ці проблеми, які я перечислила на початку відео в стосунках, вони вам знайомі? Чи хоча б одна-дві з цих проблем? А ще хочу нагадати вам, що в мене є телеграм-канал, і ви можете підписатися на нього, знайшовши мене в пошуку в телеграмі Латуненко Юля психологиня, або знайшовши в описі під цим відео посилання на мій телеграм-канал. І там є в закріпленому коментарі, як можна потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Саме терапія дитячих травм необхідна кожній людині. Скористайтеся цією можливістю, бо індивідуальна терапія у професіоналів коштує дуже дорого. Це такий, можна сказати, благодійний проект, в якому ви зможете отримати якісну допомогу в роботі із своїми дитячими травмами. Тож поспішайте на мій телеграм-канал і переходьте в закріплене повідомлення. Люди ж, які пропрацювали свої дитячі травми, вони будують стосунки на основі прийняття, на основі поваги до кордонів одне одного, на основі поваги до людини як до особистості. Люди, які пропрацювали свої дитячі травми, вміють бути залученими і зацікавленими до життя свого партнера. Вони не проявляють байдужість як інфантильні і співзалежні люди.
Люди, які пропрацювали свої дитячі травми, проявляють толерантність до особливостей характеру свого партнера. Вони приймають його. Вони вміють нести відповідальність і бути в близькості, при цьому не втрачати свої відчуття своєї автономії, не розчинятися при цьому, а відчуваючи свої власні кордони. Люди, які пропрацювали свої дитячі травми, поважають власні кордони свого партнера. Вони цікавляться, чи не порушую я кордони твої, коли, наприклад, входжу в твою кімнату і починаю розмовляти з тобою, навіть не запитавши, а ти в стані взагалі говорити зі мною. Люди цікавляться кордонами інших людей. Але це притаманно тільки дорослим людям. Діти, вони так не роблять. Вони апріорі розраховують, що їм кожен день дадуть стільки любові, стільки уваги, скільки їм потрібно. А буває так часто, що із-за дитячих травм людина залишається голодною і бездонною. Скільки б там не дав уваги і любові, воно як в прірву провалюється. І така людина може сама, не бажаючи того, стати токсичною в стосунках, бо вона не нагодована своїми батьками. Вона безкінечно потребує тої поваги, уваги, любові, визнання. І вона стає залипаючою, контролюючою, ревнуючою. Люди, які будують дорослі стосунки, усвідомивши свої дитячі травми, ділять відповідальність за все 50 на 50. Кожна людина в парі несе відповідальність за свої слова, свої почуття і свої вчинки. Вони не кажуть одне одного: ти мене образив, ти мене злякав, ти щось зробив таке. Вони кажуть: я злякалась, я образилась. І це та проблема, з якою я іду до тебе, іду на діалог. Люди в дорослих стосунках вміють вести діалог. Люди інфантильні не знають, що таке діалог. Вони вимагають, тиснуть, шантажують. Вони навіть не передбачають того, що хтось може сказати їм ні. Бо дитина, вона страждає, коли мама каже їй ні. Це така дитяча позиція, не давати партнеру право на ні і стоп. Дорослі люди вміють взяти із себе все те, що їм дуже приємно брати із партнера. Тобто вони не бояться самотності.
А хтось сказав із філософів, що людям, які бояться самотності і безпомічності, категорично не можна будувати стосунки, бо такі стосунки будуть отрутою як для самої людини, так і для її партнера. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і не забувайте, що пропрацювати свої дитячі травми ви можете, саме звернувшись до мене, підписавшись на мій телеграм-канал, в якому є закріплене повідомлення з інструкцією, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Набирається нова група, це буде група вихідного дня, тому поспішайте. Ми дуже швидко набираємо людей, тому скористайтеся цією змогою. Індивідуальна терапія коштує набагато дорожче, ніж групова. Тому у вас з'явився маленький шанс потрапити в цю групу до мене. І я вам допоможу пропрацювати всі ваші підсвідомі дитячі травми. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте моїх нових відео з контентом по психології.